Доброго дня, друзі! Доброго дня, мої рідненькі! Вибачте, будь ласка, за довгу паузу. Я трошки був зайнятий. Але мені дуже приємно, що ви цікавитесь моєю роботою. Боротьба за визволення України триває від зовнішніх та внутрішніх ворогів. І хочу сказати, що внутрішні вороги – це насамперед чиновники-корупціонери, які, на мій погляд, небезпечніші за орків. Бо з орком все просто, він легко ідентифікується і потім знищується. А корупціонери-мародери, вони ж громадяни України. Ховаються за нашим недосконалим законодавством, мімікрують, як хамелеони, дурять людей, а шкоди наносять не менше орків. Тож я продовжую цю нелегку справу виводити на чисту воду корупціонерів-мародерів. І зараз коротка передісторія. У місті Новомосковську є мікрорайон Кулебівка. Це самий великий по площі і самий невеликий всіми владами мікрорайон. І з дорогами там постійні проблеми, з водою, електрикою. І все це все тягнеться ще до війни. Але є одна велика проблема, яка ніяк не вирішується на протязі більше тридцяти років. Це відсутність достатньої кількості місць для навчання школярів. Тому що з радянських часів в центрі мікрорайону почалося будівництво нової великої школи. Був збудований корпус. Ну і на цьому будівництво призупинилося. Це було ще наприкінці дев'яностих. І потім кожна влада обіцяла добудувати школу. Бо вона дійсно необхідна навіть зараз, бо стара школа замаленька і не вміщає всіх учнів, і людям приходиться возити дітей дуже далеко. Не виключенням став і головний брехун міста Г Н Резнік, підтриманий забороненою партією О П З Ж, який дуже завзято обіцяв на зустрічах з мешканцями, що школа буде добудована. Але Г Н Резнік при підтримці колаборантів від О П З Ж та зрадників від Батьківщини та партії Зелених знайшли окончательне рішення школьного вопроса. Вони вирішили тупо вкрасти цю школу. А саме, вони прийняли рішення на сесії розібрати школу і розрахуватись з підрядником будівельними матеріалами. Що тут цікаве? Дійсно, є така схема, коли власник якогось об'єкта хоче його демонтувати, розрахувавшися за демонтаж безпосередньо цими ж будівельними матеріалами. Але, друзі, я зв'язався з трьома такими компаніями. І ніколи, ніколи на їх досвіді не було таких подарунків. Вони зазвичай купують якийсь об'єкт з, з дисконтом, розбирають його, а матеріали реалізують. В нашому випадку місто втрачає десятки мільйонів гривень.
Це кажуть спеціалісти, бо пропорція приблизно така. Демонтаж коштує один мільйон гривень, а будівельні матеріали двадцять мільйонів. Ну, куди і кому підгра... різниця десятків мільйонів гривень. Можете самі і здогадатися. І, на жаль, це не буде купівля генераторів для міста або дронів для З С У. Але є й приємна, друзі, новина. Ну, така родзинка собі на паляницю. Мешканці мікрорайону об'єдналися і висловили свою незгоду. Подивіться, будь ласка, ці фото з сесії міської ради. Їх не показують місцеві паблики, не коментують, але це дуже важлива подія. Це ще один крок до дійсного народовладдя і справжньої демократії, який зробили мешканці Кулебівці. І я рекомендую брати з них приклад, коли ви питаєте, а що ми можемо зробити зі свавіллям мародерів-колаборантів? І це не єдина їх акція, бо вони зробили вже дуже багато для відстоювання своїх інтересів. І головне, вони об'єдналися. І я впевнений, нова школа буде збудована. А ми обов'язково, друзі, переможемо і зовнішніх, і внутрішніх ворогів, брехунів, мародерів, колаборантів. Тож, друзі, робіть, будь ласка, репост, коментуйте. Це працює. Ворог боїться правди. І я вас всіх люблю. Слава Україні! До зустрічі!